Нульовий день. Американський політичний трилер, сюжет якого зосередиться на колишньому президентові С Ш А Джорджі Маллені, який розслідує безпрецедентну кібератаку, що призвела до масових жертв. Очолюючи спеціальну слідчу комісію, він координує роботу поліції, військових та програмістів, які повинні знайти винних та зміцнити захист важливих систем, щоб запобігти новим атакам. Прагнучи виявити зловмисників, Маллен стикається з дезінформацією та інтригами, що панують серед впливових осіб у технологічній сфері і в уряді, а сам він змушений приховувати таємниці свого минулого, що можуть зруйнувати його життя. І в цьому напруженому розслідуванні колишній президент стикається з моральними дилемами, тиском політиків і громадськості, що змушує його переосмислити свої погляди на владу та відповідальність. Це перший багатосерійний проект, де Роберт Де Ніро виконав повноцінну головну роль, і можна з упевненістю сказати, що він чудово втілив на екрані неоднозначного персонажа, який відчайдушно намагається знайти правду у світі змов і брехні.